Укриття в зразковому порядку. Санвузол, медпункт, система вентиляції. На увесь Ужгород та околиці є лише одне таке місце. Однак сховище тільки для службового користування, тобто для укриття працюючої зміни працівників залізниці. Воно було готове ще влітку.
В крайнем случае, в самом плохом случае, это можно их вручную. Тяжело сначала, но потом, когда раскручиваешь, оно, двигатели работают.
Майже придатне, готове на сімдесят п'ять відсотків укриття мають учні та працівники Ужгородського центру професійно-технічної освіти. Сховище побудоване у вісімдесят п'ятому, розраховане на сімсот п'ятдесят людей. Тут є запаси піску та питної води.
У кожному резервуарі знаходиться по дві тисячі літрів. Вода закачується під тиском. Кожного разу три місяці ми її просто проганяємо, щоб була чиста вода, відстояна. Всі краники, світла, все робить.
Спеціальні кімнати, автономний генератор, наявні протигази та аптечка. Працює і система очищення повітря на випадок ядерної війни. Є фільтри. Для запуску двигунів необхідне дизельне паливо. Перевірку на справність проводили, переконують, усе працює.
Запускаються мотори, відповідно понумеровані, і запускаються по порядку нумерації відповідно щитків. Це фільтр вентиляційної системи для очищення повітря, яке знаходиться у пові... на вулиці, на місцевості, для подачі чистого повітря у приміщенні. Очищає вони. Один, два, три, чотири баки. Активоване вугілля.
Для стовідсоткової готовності необхідно ще попрацювати, переобладнати санвузли, вкрутити лампи.
Споруда не використовувалася і, будемо сподіватися, вона більше не буде використовуватися. Ми перевірили всі важливі вузли і кімнати, які необхідні для забезпечення життєдіяльності, і, відповідно, приводимо їх до підвищеної готовності.
Навіть якщо всі сорок вісім захисних споруд таки приведуть до ладу, вони зможуть прихистити близько тридцяти тисяч ужгородців. Більшість укриттів розташовані під будівлями найбільших підприємств та установ. У разі небезпеки ховатися можна і у звичайних підвалах. Але, як показує практика, більшість з них спроєктовані як цоколі і захаращені. Цей підвал старої ужгородської будівлі для укриття не підходить, оскільки знаходиться усього на півтора метра нижче від рівня землі, з вікнами і усіляким непотребом. Ще одна проблема – до підвальних приміщень часто просто нема доступу. Вони зачинені, як і сховища багатоповерхівок. Мешканцям будинку номер шістнадцять по вулиці Феденця Ракоці слід бігти в укриття. Але, як бачимо, тут зачинено.
Питаємо у мешканців, чи є у них ключі на випадок надзвичайної ситуації. Кажуть, у підвалі жильці мають комірчини, тож закривають їх від злодіїв. Що ж до самого укриття?
От бачите, воно закрито, відкривається і там доступ є спокійно.
А ви, ви коли востаннє сюди заходили? Там точно все в порядку?
Я особисто туди не заходив. Там є, кажу, є людина, яка має ключі. Я туди не заходив роки.
Ми спробували знайти відповідального за доступ до сховища. Ви як мешканець, ви знаєте, у кого ключі є до сховища?
Поняття не маю.
Угу. І не хочете знати?
Та мене то не цікавить.
Окрім байдужості, ще одна проблема. Більшість людей не знає, куди ховатись у разі небезпеки.
Ні, не знаємо.
Ні, не знаю.
Не знаю.
Ні, на жаль, я не знаю такого.
За статистикою, в Закарпатті використовувати для схову можна лише третину бомбосховищ та укриттів. Ситуація з підвалами взагалі незрозуміла. Рятувальники вже кілька тижнів обстежують захисні споруди і до закінчення перевірок не дають жодних офіційних коментарів. Лише обіцяють, у березні всі сховища будуть готові до надзвичайних ситуацій. А ми обіцяємо перевірити.